Доброго дня, пані та панове! Спеціально для вас ми проведемо розпаковку і короткий огляд монтажного комплекту 2 в 1 GEBERIT DUOFIX DELTA. Артикул продукту 458 103 001. Особливістю даної комплектації є наявність комплекту кріплень до капітальної стіни та траверса для опори панельної обшивки. Швейцарська компанія GEBERIT вже більше 50 років виробляє бачки прихованого монтажу, і їх переваги беззаперечні. Але про все поступово. Спочатку розберемося з комплектацією. Усі складові запаковано в коробку з надійного багатошарового картону. В боковій частині є наклейка з артикулом та назвою продукту. Коробку дуже легко відкрити. Отже, в коробці є захисна кришка з пінопласту, монтажний набір, до якого входять кріплення коліна, дві заглушки для патрубків, два кріплення для рамки клавіші, дві шпильки з захистом від бруду, набір кріплень для інсталяції, кран подачі води, кріплення для пінопластової кришки. Відвідне коліно 90 градусів, перехідник з 90-го діаметру на 110, комплект для підключення унітазу, до якого входять патрубок 90 мм з ущільнювачем, патрубок 45 мм з ущільнювачем, дві гайки, два ковпачки до гайок, дві металеві шайби, дві пластикові шайби, інструкція з підключення унітазу. Також в коробці є набір кріплень до стіни та траверса для опори панельної обшивки, інструкція з монтажу інсталяції, заводський чек, ну і найголовніша складова – рама з бачком прихованого монтажу Дельта. Офіційна гарантія на всі інсталяції GEBERIT 10 років. Інсталяція GEBERIT DUOFIX з бачком прихованого монтажу Дельта підходить для монтажу в гіпсокартонні, пустотілі та капітальні стіни. Більше того, її можна встановити в кутку. Інструкції з монтажу інсталяції та унітазу інтуїтивно зрозумілі, оскільки виконані у вигляді картинок. Електронна версія документів також є на сайті виробника. Крім цього, існує детальне схематичне відео по монтажу інсталяції, яке ви можете знайти на сайті GEBERIT. Інсталяція витримує навантаження 400 кг, тобто ви можете бути впевнені в її надійності. Міцна рама зроблена зі сталі товщиною 2 мм з антикорозійним порошковим покриттям. Розмір профілю 4 на 4 см є додатковою зручністю при монтажі. Наліпка на рамі 1 метр означає висоту від чистової підлоги.
При цьому унітаз буде на висоті 41 см відповідно стандартам. Ніжки оцинковані, їх висоту можна легко регулювати в межах 20 см, що дозволяє встановлювати інсталяцію при різній висоті чорнової стяжки. Завдяки малим габаритам інсталяція дозволяє економити площу ванної кімнати, адже її глибина всього 12 см. Абсолютно кожен бачок перевіряється на герметичність, тому можете бути впевнені, ризик протікання відсутній. Однією з головних переваг всіх інсталяцій GEBERIT являється те, що бачок виготовлений із поліетилену методом дуття, тобто він не має швів, а отже і не має слабких місць. Бачок закритий шаром теплоізоляції, яка виключає можливість утворення конденсату. Всередині бачка немає металевих деталей, що стикаються з водою, тобто можливість корозії відсутня. Місце монтажу клавіші являється одночасно і ревізійним вікном для технічного обслуговування. Зливний та наповнюючий клапан уже змонтовані всередині бачка. Тихий набір води в бачок забезпечується клапаном, що відповідає найвищим європейським нормам. GEBERIT піклується про навколишнє середовище, тому клапан зроблений із переробленого пластику. Інсталяції GEBERIT мають потужний змив. Заводська установка клапану змиву 3 та 6 літрів. За бажанням можна зробити індивідуальні налаштування. Великий змив може бути 4,5, 6 або 7,5 літрів, а маленький 3 або 4 літри. Важливим елементом даної комплектації є траверса. Вона дає змогу зручно змонтувати гіпсокартон зверху інсталяції. Ще одна деталь – направляюча трубка для підключення унітазу з функцією біде та підвід електрики до нього. Підведення води до бачка може бути зверху або ззаду. Кран для подачі води має різьбу півдюйма. Захисна кришка ревізійного вікна захищає від потрапляння бруду під час монтажу. Перед встановленням клавіші кришку знімають. Кріплення коліна монтуємо на раму та фіксуємо відвідне коліно 90-го діаметру. З одного боку в нього вставляємо патрубок для під'єднання унітазу. З іншої сторони монтуємо перехідник з 90-го діаметру на 110-й. Для під'єднання води від бачка до унітазу використовують трубку 45-го діаметру. Жовті захисні заглушки ставлять на патрубки. Вони закривають трубу і прокладки від бруду на час монтажу. Різьбові шпильки для навішування чаші унітазу з захистом від будівельного бруду вкручують на відстані 18 або 23 см. Інсталяція 458 103 001 передбачає різні варіанти монтажу. В наборі є дюбелі для фіксації інсталяції в підлогу. Для монтажу інсталяції в профіль гіпсокартону в комплекті є саморізи. Також до цього комплекту входять додаткові кріплення до стіни. Усе, що вам потрібно для монтажу інсталяції, вже є в комплекті. Окремо потрібно буде докупити лише підвісний унітаз та клавішу змиву GEBERIT DELTA.
Швейцарська компанія GEBERIT надає 10 років офіційної гарантії на всі свої інсталяції, а також гарантує наявність запасних частин протягом 25 років. З будь-яких питань ви можете звернутися до інфолінії, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування. Дякуємо вам за перегляд цього відео і бажаємо вдалих покупок!